Набік і робили масаж мені на спині. І вона витягувала ці, якось там вона робила, щоб в мене виривався кашель. І вона казала, обов'язково треба кашляти, обов'язково. А я не могла, там трубка стоїть, як можна покашляти? І вона добивалась таки цього і казала, о, то це піде на поправку. І так кожного дня вона щось добивалася такого, щоб кожного дня якби витягувала мене із цієї прірви. І це було цілих 18 днів. Тобто я тоді зрозуміла, що у нас є такі лікарі, як я їх назвала, боги, але їм треба, щоб була відповідна апаратура і щоб там були відповідні медикаменти. Вони знають все, як робити. Галінка Іва Богданчику щиро вітаю. Лідія, добрий вечір вам у хату. Зичу щастя, миру і добра багато. З квіточками дякую. Кулінарка Люда, заставляю себе ворушитися, хоч що-небудь робити, бо лежу, немає сили, бо хоч що-небудь то хоч що-небудь роблю. Я тебе дуже розумію, Валюша, дуже. Я тоді, коли от почала вже трошечки вставати з кроваті, <laughs> будемо так казати, в мене тоді стояли рами на ногах, ну тобто, і в мене була така депресія. От з нею треба було якось боротися. Коли виявилося, що я вимушена в 40 років ходити з паличкою, я не могла через себе переступити, що мені треба виходити в люди з паличкою. Але ви знаєте, коли сталося так, що я відправила своїх хлопців в школу, там інститут, чоловік пішов на роботу, а я лягла на диван і дивилася у стелю. І так я не спала, я просто дивилася в стелю. І коли я глянула на годинника, виявляється, що я отак дивилася в стелю 4 години. Я зрозуміла, що так жити не можна, треба щось з собою робити. Ця депресія, її треба якось витягувати. І я вирішила, що треба все-таки виходити в люди.
Тоді було дуже багато цих публічних лекцій, самих різних, різні там багатошарові ці маркетинги. І от я об'яву, яку не побачив біля магазину. Ну, спочатку, звичайно, я виходила просто в магазин. А потім я побачила об'ява, там якась публічна лекція проходить там в якомусь кінотеатрі, недалечко від нас, що я можу туди якось доїхати, добратися. І я брала цю паличку, вдівалася і йшла туди між люди на публічну лекцію. Я тоді їх наслухалась тих лекцій, хоча вони мені не дуже були потрібні. Мені треба було, ну, якби освоїтися в тому, що я ходжу з паличкою. А зараз, ви знаєте, <laughs> я зараз хожу дуже повільно, дуже повільно, але без палички. Лідія Галинко, з песиком уже погуляла, як погода у вас? У нас холодно. Галинка щось там видалила, може вона і зараз гуляє з песиком, кулінарка. Моїй внучці, щоб не було скучно, то також придбали кошенятко. Котик місяць йому, назвали Лакі. Ну, моєму котику, я так вважаю, що йому 2 місяці. Я не знаю, скільки йому, бо я ж кажу, що це його привела приблудна кішка до сусідки. Ну, я вважаю, що йому 2 місяці, бо в нього є вже всі зубки. І